Бувший у використанні DJ-контролер Pioneer, зараз вже Alpha Theta роблять. Одним словом, DDJ RB. Двохканальний контролер. В принципі, класична річ від Pioneer. Купив хлопчина його в бувшому використанні. Його запевняли, що тут не працює фейдер, він десь там впав. Фейдер хлопчина купив, а можливо навіть коли купував цей контролер, його просто дали в комплект, як це буває. Ну там фейдер є, поміняють і буде працювати. Ну, ми це знаємо, ми це проходили. Одним словом, що мене відразу в ньому так от впало в око, дивіться. Бачите, як ходить майстер? Ну, практично мінімально. Це особливість цього контролера, тому що тут регулятори трішки не такі, як в нормальних контролерах чи діджей-пультах. Зараз вам продемонструю. Не беріть до уваги, що це енкодер, це взагалі стереопотенціометр, я вам просто хочу показати суть. Тому що були в мене пульти мікшерні Pioneer, і був модель 600, і 750, і старша модель була, точніше новіша.
Ці, що на фейдерах стоять, кнобіки, там посерединці є така біленька защолочка. Піддіваємо защолочку, винімаємо, потім вони винімаються. Не видьоргуйте їх силою, поламаєте.
В нормальних пультах стоять нормально запаяні потенціометри, плюс вони затискаються гайкою. Відповідно, шток металевий, все надійно, він ніде не люфтить, ніде не дівається. В бюджетних апаратах типу S2 МК3, тракторах, тут вже пластиковий шток, але тим не менше на гаєчку він затискається. В таких апаратах тут просто такого плану стоїть регулятор, і він просто впаяний в плату. Все. Шток пластиковий, відповідно, його з часом розбиває. Ну, були випадки, коли розбиває посадочне місце.
Прийшов такий апарат. Значить, тут деякі регулятори роздовбані. Треба робити. Вон які ручки.
Тут з посадочним місцем все добре. Тут проблема, що в нього вже йде ресурс підходу до кінця. Аналогічно фейдера. Фейдер має йти плавненько, легенько. Цей іде вже відчувається, що щось тут не так. Цей вже скаче, як то по гірках.
Дивись, як вшатаний фейдер. Ти наче його піднімаєш, да? Бачиш, як він скаче.
В нього контакту нема. Тобто тебе, грубо кажучи, грає фончик, да? Десь ти його дьорнув, і в тебе вся громкость в зал пішла на максимум.
Ну, не суть. Суть в тому, що цей контролер падав, є фейдер, сказано поміняти. Ну добре, але я ж то вже знаю, до чого воно це все діло веде, коли воно падає. Тим паче, знаючи, що Піонер використовує такого типу плати з Гетинаксу, односторонні добре хоч. Бачите, як воно полопало все. Тут просто халепа. Тобто тут діло навіть не в фейдері, тут необхідно буде ці всі доріжки зачищати, пропаювати і якимось чином відновлювати. Тоді буде діло. Ну, хлопчину я обрадую, звісно. Але й мені добре в тому плані, що дивіться, тут секція фейдерів і регуляторів окрема плата. Плата кросфейдера також окрема. Деки також окремі. Тобто мені, щоб зробити саме оцей фейдер, потрібно знімати тільки оцю праву деку, праву частину. Чому це плюс? Тому що з ось таких вшатаних регуляторів знімати ручки – це велика лотерея. Я ці ручки підігріваю, тоді обережненько знімаю, вони дістаються. Але тут тільки піч, ручка і ручка на регулятор ефектів. Відповідно, нам тільки зняти ось цю плату і все. Як кажуть, Бог відвів. <laughs> Тому Піонер тут має великий плюс в порівнянні з тими самими Денонами MC4000, які в мене до цих пір є. Аналогічно з S2 MK3 ходовим контролером і багатьма іншими, які я колись бачив. Тобто, якщо ці плати всі окремо, це дуже і дуже добре в плані ремонту, заміні кросфейдерів. До речі, пульт djm600 від Pioneer, 4-канальний, там взагалі класно. Щоб дістатись до фейдера, ви знімаєте просто панельку, і у вас фейдера два гвинтики дістаєте на шлейфах. Максимально зручно. В ремонті навіть може поміняти навіть діджей, який навіть в цьому не розбирається. Просто відкрутити, дістати, вставити, закрутити. Все.
Ребятки поламали те, що не можна поламати. Піонер 600. Значить, у всіх фейдерах поломані повзунки. Як сталося? Та просто банально. Поставили наверх колонку. На що її поставили, я просто не знаю. Фейдера є, поставимо, буде все класно працювати. Заодно ще зробимо на другому каналі фейдер старт, бо десь загубили пластинку. Як працює фейдер старт? Да просто. Пластинка відкриває оптрон, дає сигнал і відкриває деку. Все.
Тут трішки складніше. Ну, але ось такою Тьотінькою вирішили оці тріщини поприховувати. Ну, якось так по цьому контролері. Тому, коли берете щось такого плану, бувшого у використанні, будьте готові до того, що фейдера, регулятори, кнопки. Ну, кнопки — це дрібниці. А от саме основне — це от регулятори і фейдера. І, звісно, його стан. І невідомо, чому його продають. Чи він десь там глючить, чи він тупить, чи він залитий алкоголем і так далі. Добре, після відновлення має все працювати.
Фейдера можна запшикати, ще будуть ходити, ще будуть працювати, навіщо їх міняти? Хороший фейдер Альфа. Є з металевими направляючими, а є з пластиковими. Це з пластиковими. Зверніть увагу на стан контактів, які катаються по резистивному шару на платі. Тут же ніяка змазка не допоможе. Найчастіше елементи керування пультів виходять з ладу по причині надмірної прикладеної до них сили. Тобто ми по кнопках не натискаємо, а по них б'ємо. Регулятори крутимо, немов то гвинт металоконструкції. Ну і, звісно, фейдер ми не виводимо, а прямо викидаємо його. Рідша проблема – це коли на обладнання ставлять ще одне обладнання, як з попереднього ролику, де на djm600 поставили колонку чомусь.
Але правильно, це поприбирав, а це не поприбирав. Коротше, я тобі скажу так.